Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, про збільшення тарифів на світло, на електроенергію, тому що до 31 травня тарифи зафіксовані, а от з 1 червня вже почнуть змінюватись. І змінюватись, вгадайте, в яку сторону? Правильно, в сторону збільшення. І як заявив голова комісії НКРЕП, це комісія, Національна комісія регулювання економіки і комунальних послуг в сферах енергетики, тобто це ті люди, які напряму встановлюють нам ціни на світло, газ, комуналку, на все. Вони встановлюють от верхню межу, вище якої не можуть брати інші компанії. Костянтин Ущаповський, як він заявив, що буде збільшення тарифів. Но ці заяви, от вони такі, буде збільшення тарифів приблизно до. Навіщо це так робиться? Це вкиди, які відслідковують нашу реакцію, тобто як ми відреагуємо на ту чи іншу ціну. Тож давайте вам зараз розповім, якою буде ціна, а ви в свою чергу покажіть свою реакцію там в коментарях, так, в вподобайках, тобто розповсюдженням цього відео. Тобто давайте цю реакцію, знаєте, щоб вони 100% побачили. І так, за його попередньою заявою, те, що тарифи на електроенергію зростуть, по-перше, для тих, хто купує електроенергію оптом, тобто це ті люди, які купують електроенергію на енергостанціях, так, і продають її вже людям. Збільшаться на 7-35% в залежності від того, яку потужність вони закуповують. І для людей, оце саме важливіше, тому що оптові це, звичайно, нас менше стосується, хоча якщо збільшується для них, то вони, відповідно, збільшують і для нас. Но вони збільшують в тих межах, які їм дозволені. От ці межі для людей. Електроенергія зросте приблизно до 2 гривень 40 копійок для людей, які використовують до 250 кВт, і 2 гривень 80 копійок для людей, які використовують більше 250 кВт. Тобто можна сказати, що електроенергія зросте майже в два рази. Но, ще раз повторюсь, що це хоч голова комісії, тобто сама головна людина в тій комісії, яка встановлює ці ціни, але, незважаючи на те, що до цього першого числа залишилось якихось 7 днів, не говорить якоїсь конкретної ціни. І я вам кажу, що це все спеціально зроблено, щоб Почву прощупати, так? Давайте скажемо там 3,50, як відреагують. Потім скажемо там 2,80, так, як відреагують. Або давайте скажемо 6, потім 5, потім поставимо 3, і нам будуть казати: вау, дякуємо, що не 6, так? Ну, хоча 3 це в два рази більше, ніж те, що платиться зараз. Якось ця вся система так працює. Тому не скупіться на реакції. Розповідайте, як до цього відноситесь ви, який тариф вважаєте справедливим. Обґрунтування збільшення в тому, що інфраструктура зазнала значних руйнувань, так, і потрібно це вкласти в тариф для того, щоб це все відремонтувати, відновити. І також, що тариф є попередньо заниженим. Тож, спостерігаю за інформацією, вам розповідаю на каналі Народна Думка. Нагадаю, в описі під відео є уже посилання, які починають наповнюватися. Це інші соціальні мережі, TikTok, Instagram, всі інші, де ви можете під'єднатися і бачити отакі важливі новини, отак швидко, і там в основному буде розповідатися про виплати і якусь підтримку населення. Тому переходьте, долучайтеся. Дуже був радий вам розповісти, але не радий те, що такий результат. Так, ну, поживемо, як то кажуть, побачимо. До першого числа залишилось не так багато, і будемо обговорювати усі ці їхні нововведення, тарифи і усе, що вони там придумають, і старатись на це повпливати. Тому ще раз вам нагадую про реакцію. До побачення.